Ігри, розваги і, звісно, солодкі подарунки – усе це влаштували для особливих сонячних діток у День Святого Миколая. Не дивлячись на складний час, важливо проводити такі заходи, аби додати у їхнє непросте життя радості та тепла.
Цикл святкових зустрічей для діток, які потребують особливої уваги, традиційно організовує Луцький міський центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» спільно з фондом Ігоря Палиці «Тільки разом» до зимових свят. І майже щодня в осередку «Олімпія» тривають спортивно-розважальні заходи.
Всі діти чекають святкового настрою, всі діти чекають чуда. А особливо такі дітки, які потребують найбільшої уваги, це дітки з інвалідністю. Тому ми за підтримки фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» з 2018 року проводимо такі заходи для того, щоб показати, що ці дітки є потрібними, ці дітки розумними, і ми показуємо їм свою любов, свою турботу і піклування.
Організатори підготували різноманітні атракції, котрі почергово змінювались, аби дітям було цікаво і разом з тим могли спробувати себе у різних забавах. Надзвичайно захопила кожного така непроста інтелектуальна гра, як шашки. Не дивлячись на складність, разом з дорослими легко вдалося опанувати правила гри. У захваті від шашок та футболу, де грала разом з татком 10-річна Алевтина. Дівчинка зізнається, вдома такого немає.
Я сьогодні вперше грала в шашки. Це мені дуже сподобалося. Ще сьогодні я брала участь у спортивних конкурсах. Мені подобається грати в спортивні ігри.
Впродовж свята діти мали можливість спробувати себе у різних спортивних конкурсах. Дружня підтримка і радісна атмосфера дала можливість кожному легко включитись в ігрову діяльність. Батьки охоче приводять діток на подібні заходи, де вони можуть трішки розвіятись та спробувати щось нове. З гордістю спостерігала за гарною грою у теніс свого сина Наталія Шнит.
Я сьогодні прийшла зі своїм сином Сашком, який дуже любить такі спортивні розваги, естафети, де панує дружня атмосфера і де нашим дітям допомагають інструктори. І найперше, що наші діти відчувають себе включеними, вони можуть бути тут проявленими і спортивні такі от тілесні моменти, вони дуже допомагають розвантажитись в цей непростий час. Діти насправді дуже люблять подарунки, а найважливіший подарунок – це оця увага і повага до них, бо наші діти такі самі, як і інші діти, і вони на рівних хочуть брати участь у всіх заходах.
Мені все добре, цікаво, нормально, весело, хороше. Дякую, що ти мені дав життя, що ти був хороший.
На цих змаганнях і конкурсах кожен став переможцем, адже вправно виконували усі завдання і долали перешкоди. Тому святий Миколай, який прийшов привітати дітей зі святом, з приємністю вручив усім подарунки.
Святий Миколай – це найочікуваніший гість кожної дитини. Ніхто не має права забирати в них дитинство, ніхто не має права забирати з їхніх сердець добро, тепло і радість. Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» з радістю підтримує ті сім'ї, які найбільше цього потребують.
Сьогодні спільно з організацією «Спорт для всіх» був проведений захід для дітей з синдромом Дауна. Ці діти надзвичайно щирі, надзвичайно світлі, і вони дуже потребують нашої уваги. Ми продовжуємо серію заходів, запрошуючи різні громадські організації, а також різні сім'ї, де є дітки з інвалідністю, і будемо дарувати їм новорічні подарунки і новорічні свята.
Дружнє спілкування, радісна атмосфера, доброзичливе та уважне ставлення до кожного дало змогу дітям відчути ту любов і турботу, які вони так потребують. Ольга Яцюк, Мирослав Хотимчук для новин на часі.